Маємо в наявності спеціальну машинку для стрижки дітей. Давайте подивимось разом, що вона з себе представляє. А, значить, по-перше, чому саме вона спеціальна версія для стрижки дітей? Це шум. Тобто тут рівень шуму нижче, чим у звичайних машинках. Відповідно, такі машинки, вони не так сильно лякають дітей. І я вам більше скажу, ми зараз порівняємо шум і звичайну машинку, і таку. Шум тут він є, тобто це не можна сказати, що взагалі машинка безшумна, але тим не менш шум тут якийсь такий більш приємніший, він такий м'якіший більш. Тому давайте зараз і почнемо з порівняння. Значить, отже, шум на цій машинці. Тобто він тут є однозначно, але погодьтеся, він набагато приємніший, якщо ми зараз порівняємо, от звичайна машинка для стрижки, для дорослих. Розумієте, так? Тобто тут, як на мене, в два рази шум більший, і він тут такий більш м'якіший. Значить, далі, давайте перейдемо до самої машинки. Вона зручна машинка, водонепроникна. І такою машинкою може е, постригти навіть людина без досвіду перукарського, тобто тут нема нічого складного. Саме головне, що тут у нас керамічний ніж, це дуже важливо. Майте на увазі, що для дитячого волосся краще, щоб ніж був з кераміки, тому що ніж такий, він дуже добре справляється з м'яким дитячим волоссям. Тому що у дітей волосся ще таке, воно як пух, таке, да, дуже м'яке. Тому за рахунок того, що ніж більш гостріший, більш твердіший матеріал, кераміка краще справляється. Бо звичайні металеві ножі їм буде складніше. Так само в літніх людей є така проблема, тому це також важливо. Тут є індикація. Також е- може працювати від акумулятора шістдесят хвилин, може працювати від мережі. Час, час зарядки до п'яти годин. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, кабель ю ес бі, мастило, щітка. Тобто все є. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Це може бути і хорош, хороший подарунок для батьків, або для власного використання можете взяти таку машинку. Надаємо гарантію на рік. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці.